Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Володимир, і сьогодні я вам зачитаю погоду. двадцятого вересня хмарна погода триматиметься, триматиметься у Тернополі весь день. Вдень і ввечері буде йти дрібний дощ. Вночі від, від семи до дев'яти градусів вище нуля. Вдень від десяти до дванадцяти градусів тепла. двадцятого вересня на Тернопільщині буде хмарно. Е, Вночі без істотних опадів, вдень дощі. Температура вночі від чотирьох до дев'яти градусів тепла, вдень від восьми до тринадцяти градусів тепла. Всім гарного дня і мирного неба!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.